Сесія Києво-Святошинської районної ради розпочалася не без конфлікту. Як тільки пролунали фінальні ноти державного гімну, депутати практично одразу почали закликати вислухати їхні звернення. Справа в тому, що забудовники цього району усілякими можливими способами відходять від виплат внесків у бюджет, та й населення швидко збільшується за рахунок переселенців. А це, у свою чергу, призводить до відсутності нових комунальних об'єктів – шкіл, садочків, спортивних центрів.
На сьогоднішній день у нас е, склалась непроста ситуація з законом про містобудівну діяльність, який майже виключив е, е, вплив міської громади на забудовників, які будують е, комерційне житло. На сьогоднішній день закон передбачає, що е, забудовник має сплати- сплачувати е, пайову участь при будівництві, але ми спостерігаємо, що багато забудовників намагаються у- відійти від цієї сплати.
Важливим є також і те, що нарешті прийняли рішення розширити межі кількох населених пунктів району. Депутати стверджують, це дуже важливе рішення, адже це питання не мало жодних успіхів впродовж п'ятнадцяти років.
Питання Чабанської селищної ради, питання Гатнянської сільської ради та села Хмільна. Якщо ми говоримо про майбутнє, про перспективу, то тут єдиний шлях: ми повинні планувати самі свої території, планувати розвиток населених пунктів.
Будемо вірити, що це питання вже, ну, принесе покращення, прийняття цього питання принесе покращення для населених пунктів, тому що це все-таки розширення їх. Ну, от вони, це, це ті населені пункти, які будувалися, будуються, це Чабани і Гатне. По Хмільній теж питання дуже довго тягнулося. От там є землі, які були роздані атошникам, тому теж, ну, намагалися прискорити питання введення в меж.
Без уваги депутатів не залишилося і питання внесення змін до бюджету Києво-Святошинського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Чільне місце там займають витрати у сфері охорони здоров'я, а також у соціальній та культурній галузях.
Сьогодні ми приймали поправки до нашого районного бюджету. Це, по-перше, охорона здоров'я, більше ніж вісімнадцять мільйонів ми сьогодні виділили саме на цю галузь. Більше двадцяти трьох мільйонів виділено на освіту, мільйони виділені на культуру.
Багато фінансування в нас передбачено далі на соціальну сферу, на ремонти, на добудови, на охорону здоров'я, на освіту, на культуру. Тому я дійсно рада, що ця робота була зроблена і підтримана і комісією, і підтримана депутатами.
Загалом під час сесії присутні активно беруть участь у обговоренні цих питань, представники населених пунктів не соромляться вносити свої пропозиції та детально цікавитися прийняттям усіх рішень. Сподіваємося, що незабаром усі проблеми вирішаться і на це не знадобиться п'ятнадцять років. Анастасія Кузик, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.